Добрий день, друзі! Ми з України. Продовжуємо вивчати біологію в 9 класі. І з сьогоднішнього уроку ми з вами спробуємо дати відповідь на питання, чому ми схожі на своїх батьків. Тобто в цьому розділі, який ми починаємо вивчати, ми з вами поговоримо про збереження і передачу спадкової інформації. Адже нам добре відомо, що ми схожі на своїх батьків, тому що вони нам передають інформацію про будову і функції свого організму. І саме через це є схожість між організмами дітей і батьків. В чому суть цієї передачі, як, власне, передається і зберігається спадкова інформація, будемо говорити на наступних уроках. І починаємо ми з теми, яка називається реплікація або подвоєння ДНК. Перед тим, як говорити про подвоєння ДНК, нам треба пригадати деякі речі. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що носієм інформації спадкової про розвиток, будову, функціонування живого організму, безумовно, є молекула ДНК. Ця молекула є лінійним полімером, я вам нагадаю, вона є полінуклеотидом, вона має вигляд такого подвійного ланцюга, закрученого у спіраль, і складається молекула ДНК у нас з нуклеотидних ланок. Загалом у цьому ланцюгу містяться нуклеотиди, які містять іще нітрогеновмісні основи чотирьох типів: це аденін, гуанін, цитозин і тимін. Ці нуклеотиди чергуються один з одним, і в послідовності їхнього з'єднання зосереджено, зашифровано текст, програму, за якою будується і працює весь живий організм. В цьому розділі ми будемо з вами говорити про те, як цю програму записано в послідовності нуклеотидів ДНК виконує клітина. Але живому організму <laughs> недостатньо мати надійного зберігача інформації. Таким зберігачем у нас є ДНК. Важливо, щоб цю інформацію можна було копіювати, передавати нащадкам, і саме головне, бажано робити це без помилок. І для цього в природі існує процес, про який ми сьогодні будемо говорити. Цим процесом є реплікація або самоподвоєння ДНК. Молекула ДНК має цю унікальну властивість, тобто здатність до самоподвоєння або реплікації. Під час реплікації з однієї материнської ДНК утворюються дві дочірні молекули ДНК. Цей процес відбувається в ядрі у еукаріотів, а в прокаріотів відбувається в особливій ядерній зоні, яка називається нуклеоїд. Відбувається цей процес перед поділом клітин, і саме він то й забезпечує передачу генетичної інформації з покоління в покоління.
Що ж таке, власне, реплікація? Реплікація або подвоєння – це складний багатоетапний процес самоподвоєння молекули ДНК, який забезпечує точне копіювання генетичної інформації і її передачу з покоління в покоління. Внаслідок реплікації дві утворені молекули ДНК, ось подивіться, як це відбувається, поки що так візуально, да, є абсолютно ідентичними, і кожна дочірня клітина в результаті отримує копію материнської ДНК. Ну, от на цьому малюнку ми можемо бачити материнська ДНК, да, і в результаті реплікації утворилися дві абсолютно точні копії, дочірні молекули ДНК. І в результаті реплікації дочірня молекула отримує один ланцюг від материнської молекули, один ланцюг синтезується заново. Ну, сьогодні будемо говорити про те, як же ж це відбувається. Реплікація дуже складний процес, в якому бере участь дуже багато ферментів. Процес починається з того, що певні ферменти спочатку розкручують молекулу ДНК, після чого до неї приєднуються певні білки, які не дають молекулі згорнутися знову. Інші ферменти розщеплюють молекулу ДНК на два ланцюги, як ви бачите отут на малюнку, з утворенням так званої реплікаційної вилки, про яку ми поговоримо трошки згодом. Далі до кожного з материнських ланцюгів приєднується ДНК-полімерази. ДНК-полімераза – це фермент, який каталізує утворення нових дочірніх ланцюгів. Ці ферменти також здатні виправляти можливі помилки в процесі реплікації і перевіряти комплементарність. Синтез нових <laughs> ланцюгів відбувається асиметрично, тобто один з них синтезується безперервно, інший ланцюг будується в протилежному напрямку і дуже короткими фрагментами. Зрозуміло, що після завершення реплікації з однієї молекули ДНК утворюються дві ідентичні молекули ДНК, які так само скручуються в спіраль. Механізм реплікації в організмі різних класів дещо відрізняється, але основа, фундамент цієї реплікації однаковий для всіх живих істот. І так, реплікація відбувається за трьома основними принципами. Перший принцип – це комплементарність. Що це означає? Що до нуклеотидів кожного материнського ланцюга приєднуються тільки вільні нуклеотиди за принципом комплементарності. А саме, напроти аденіна завжди стає тимін, а напроти гуаніна завжди стає цитозин. Це ми з вами вчили, коли вчили молекулу ДНК. Розташування оцих нуклеотидів відповідає принципу комплементарності азотистих основ. Далі, напівконсервативність. Що означає напівконсервативність? Що кожна з двох дочірніх молекул ДНК одержує один ланцюг від материнської молекули, а другий синтезується з нуклеотидів за принципом комплементарності. Ось на цьому малюнку ми можемо бачити, ось у нас є молекула ДНК, ось вона у нас розкрутилася, і подивіться, кожен фрагмент синтезував абсолютно, подивіться, ідентичні дві дочірні молекули ДНК. Один ланцюжок точна копія материнської, да? А другий ланцюжок, подивіться на послідовність, будь ласка, А, С, Т, Т, С, А, Г, А. І тут так само. А другий ланцюжок новоутворений з вільних нуклеотидів, які за допомогою фермента ДНК полімерази приєдналися до материнського ланцюга. І врешті-решт третій принцип – це антипаралельність. На одному ланцюзі синтез здійснюється в одному напрямку, а на другому в іншому. Да? Так, добре. Тепер давайте будемо <clears throat> розбиратися з ДНК полімеразою. Це дуже важливий фермент, бо без нього <coughs> синтез ДНК практично неможливий. Да? Це основний фермент. ДНК полімераза забезпечує приєднання нових нуклеотидів до ланцюгів ДНК, які збільшуються. Нуклеотиди, які приєднуються до ланцюга ДНК, що росте, містять три послідовно з'єднані залишки ортофосфатної кислоти, так само як молекула АТФ. У процесі приєднання нуклеотиду до ланцюга від нуклеотиду відщеплюються два залишки ортофосфорної кислоти, при цьому виділяється енергія. Енергія, яка виділяється, використовується, по-перше, для приєднання нуклеотиду до ланцюга, по-друге, для переміщення ДНК-полімерази вздовж нитки ДНК. Тобто ви ж розумієте, що цей фермент, він має рухатись. Таким чином, ДНК-полімераза є не тільки ферментом біосинтезу ДНК, а й молекулярним мотором, який переміщується по молекулі ДНК. Рухаємося далі. І так, ділянка ДНК, у якій відбувається сам процес реплікації, має Y-подібну форму. Ось подивіться, будь ласка, на малюнку. І називається ця ділянка, де відбувається реплікація, реплікативною вилкою. Чому вилка, розумієте, да?
Далі, реплікативні вилки виникають тільки в певних ділянках ДНК, <clears throat> які відповідальні за запуск реплікації. Тобто не в будь-якій ділянці виникне оця реплікативна вилка. Зазвичай на одній такій ділянці формуються дві вилки. Вони рухаються в протилежних напрямках і формують так звані реплікативні вічка. Ну, тут на малюнку немає, але уявіть собі, що з другої сторони така ж сама Y-подібна вилка приєднується до цієї. І тоді утворюється щось типу ромба, да, і має вигляд такого вічка, назвали реплікативні вічка. Кількість вічок різниця в різних організмів. Наприклад, у бактерій є одна точка початку реплікації, а, наприклад, якщо ми беремо еукаріоти, тобто ядерні організми, то там таких точок може бути багато. <coughs> Безумовно, це пов'язано з розміром хромосом, тому що у еукаріотів хромосоми за розміром більше, ніж хромосоми прокаріотів. Через це отаких точок, де виникають оці реплікативні вічка, у еукаріотів більше. Для того, щоб прискорити процес копіювання всієї ДНК, реплікація в еукаріотів запускається зразу в декількох місцях, тобто одночасно. При цьому сусідні вічка в процесі росту можуть зливатися одне з одним. Рухаємося далі. Звичайно, коли відбувається процес реплікації, народне прислів'я говорить, що <laughs> не помиляється тільки той, хто не працює. Природа працює, організм працює, да? Наша ДНК працює, тому воно теж помиляється. ДНК-полімераза приєднує нуклеотиди відповідно до принципу комплементарності. Тобто напроти аденіну має стояти тимін, напроти гуаніну має стояти цитозин. Подивіться. Але іноді ДНК-полімераза помиляється у виборі нуклеотиду. Зазвичай така помилка одна на мільярд, мільярд нуклеотидів. Іноді буває, що полімераза пропускає нуклеотид, тобто взагалі не приєднує. Да? Тобто отут замість гуаніну може нічого не стояти, ви мене розумієте, а іноді вставляє зайвий. Тобто напроти гуаніну може стояти і тимін, і аденін. Це зрозуміло. Усе це призводить до зміни послідовності нуклеотидів у дочірніх ланцюгах ДНК порівняно з материнським ДНК. Але природа, друзі, подбала про те, щоб свої помилки природа вміє виправляти. Для цього існує процес, який називається репарація ДНК. Що таке репарація?
Ну, репарація, якщо перекладемо з іноземної мови, означає відшкодування. Репарація – це сукупність процесів, <coughs> за допомогою яких клітина сама знаходить і виправляє пошкодження молекул ДНК. Процес репарації ДНК можливий тільки тому, що генетична інформація ДНК існує в двох копіях, по одному в кожному з двох ланцюгів. Через це випадкове пошкодження в одному з ланцюгів може бути видалене, і ушкоджена ділянка буде просто відновлена за рахунок інформації іншого ланцюга. Ну, для того, щоб вам пояснити, я повернуся на попередній, подивіться, будь ласка. Ось у нас напроти аденіна тимін, а напроти гуаніна хоче полімераза поставити що? Теж тимін. Да? <clears throat> І вона ставить цей тимін, і ясно, що виникає помилка, бачите? Але вона потім цей тимін що видаляє, і за принципом комплементарності далі сюди приєднується що? Цитозин, так, як і має бути. Так, розібралися, що таке репарація. Далі. Механізм репарації контролюється генами. Наприклад, у кишкової палички за виправлення пошкоджень відповідають 50 генів. Є спеціальні просто ділянки ДНК, бо ген, ми далі будемо вчити, це, по суті, ділянка ДНК. Да? Чим складнішою є клітина, <laughs> тим більша кількість структурних і регуляторних генів беруть участь у репарації. Є спеціальні гени, які за це відповідають, за ці помилки. Добре, пошкодження цих генів можуть спричиняти мутації. Тобто, якщо ген, який відповідає за репарацію, пошкоджений, він не зможе виконувати свою функцію, і помилка в процесі реплікації виправлена не буде. І тоді це може провокувати загибель клітини або призводити до злоякісного переродження клітини. Науковці вважають, що за порушення репарації на рівні організму призводить до дефектів розвитку, старіння і канцерогенезу. Вчені вважають, що 80-90% всіх ракових захворювань пов'язані саме з порушенням репарації. Тобто, що в процесі самоподвоєння ДНК в клітині, да, не відбувається виправлення оцих помилок. Далі, ефективність репарації ДНК залежить від дуже багатьох чинників, зокрема від віку організму, від оточення організму і так далі. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули процес подвоєння ДНК. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, все буде Україна. До наступних зустрічей.